Так, друзяки, вилазю вам з трактора показати цю всю систему. А, стабілізатор в шокі. О. Так, дивіться. Тю, а що ти, дядя, сів чи що? Чи сівший, чи що? Гляньте, який стан на полі. Блядь, ця срака сіла. Хотів вам класно поснімати, але не вийде. Дивіться, отака палка. Гляньте, як порубали, блядь, херово, короче. Херово порубано, капець. Воно, виходить, її просто повалило і все. Так. Мій Велес Агро апарат. Ну, конечно, культиватор, я вам скажу, топовий. Я не знаю, що б ви там не казали. Там в мене то був з тим моментом, з регулюванням. Ну, бля, воно там повигинало, короче, стало. В общем, що, дійшли до того, що ну, зараз немає в нас в селі токаря або фрезеровщика. Я хочу фрезернути оцю часть, поставити пластинку восьмерку. Ну, ось, і все, проблема закончиться. Із-за того, що воно кругле, воно це його вигинає. Фрезернуть, зробити рівну площу, ця пластина рівно приляже, і це тоді не буде вигинати. Тобто буде все нормально. Так що така система. Ну що, поїхали, буду вам показувати, як воно буде працювати. Ходю скоростю, я не знаю, 10,6 кілометрів їздю. Так, зараз я переключу на 0,5. Так, п'ята, тут отак. Получается, отак ось я їздю. 10. 10,8. Оце п'ята на зайчику. Все, культиватор в плавающем, поехали. Тут сейчас в дальнейшем може буду корректировать, може буду піднімати граблину, щоб менше забивалося як для першої культивації, поняли? А тоді вже на другій буду більш вирівнювати, поняли? Ну, як для мене, то ідеально. Гляньте, як воно робить красиво. Так, тепер зараз вилізу, покажу.
Отак ось воно це все діло йде. Надо трошечки ще даже наперед. Надо винт чуть-чуть скрутити. Ось бачите, як виходить, правда, бачите, за трактором трошки сирувато. Хоча земля розпадається. Бачите, таке як сирувато трошки. Чи може воно для першої культивації, може це й добре буде? Я не знаю, ви мені напишіть комент. Гляньте, як виходить. Ось і ось. Що скажете? Прикольно чи ні? Давайте, жду від вас коментарі. Прикольно виходить чи не прикольно? Сантиметрів 6 делаю, десь плюс-мінус, я ж кажу, воно за трактором одне, тут а друге. Там ось, бачите, воно ж де рівчачок, де ямка, де трошки глибше, де трошки мільше. Плюс земля, дивіться, м'яка, що риється, ну взагалі ось, береш отак. Тут тільки я ось на 10 розрив. Ви поняли? Бля, а це ще в МТ-зоні щось стукає, слухайте. Скоро, блядь, заклине, наверное. Послухайте, як він стукає. Чи це насос, чи що це, не можу понять. Слухайте. Короче, якась біда вже в МТЗ, наверное. В моторі щось тарабане вже, блядь. В общем, що, друзяки, давайте. Підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки. Я культиватором довольний дуже сильно, а ви напишіть свою думку в коментарях. Давайте, все, всім добра.